Місто дуже красиве і є що побачити, але відпочивати, пляж, краще в більш маленьке таке містечко, таке, як ми були в Альмеріда. Альмеріда – це просто перфект місце. Нам дуже сподобалось і дуже ком-, дуже комфортно, і не скучно, і не дуже багато галасу, і не дуже багато людей. А в великому місті це просто дуже багато людей.